Вправа, яка допоможе заспокоїтись після стресової ситуації, після неприємного спілкування. Що зробити, щоб відчути спокій? Сядьте зручно, відчуйте під ногами опору, зробіть вдих, видих, відчуйте навколо себе простір, ще раз зробіть вдих, видих і на протязі тридцяти секунд повторюйте «Я спокійна». Вдих, видих, я спокійна. Вдих, видих, я спокійна. Дихаємо спокійно, з кожним вдихом, видихом відчуваємо, як ми розслабляємось. Наше дихання стає більш спокійним, наші відчуття вгамовуються. Вдих, видих, я спокійна. Вдих, видих, я спокійна. Після цього уявіть, що ви бачите перед собою образ людини, яка відчуває себе спокійно. Зверніть увагу на її поставу, зверніть увагу на вираз обличчя, те, що її оточує. Спробуйте відчути те, що відчуває та людина. І ніби цей образ стає вашим відчуттям, ніби ви стаєте цією людиною, спокійною, врівноваженою. Вдих, видих. Спостерігаємо тридцять секунд і потім посміхаємось і робимо свої справи.